Станом на серпень цього року на обліку Центру зайнятості Покровська перебуває 180 внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомляє заступниця директора установи Наталія Воробйова. За її словами, роботодавці, які беруть переселенців на роботу, мають право на грошову компенсацію від держави.
За працевлаштування осіб, які перебували на обліку в центрі зайнятості, у цьому випадку компенсація здійснюється роботодавцю у розмірі єдиного соціального внеску та заробітної плати в розмірі 16 тисяч на гривень. Протягом року за 6 місяців відбувається компенсація. А також є компенсація роботодавця, який працевлаштовує внутрішньо переміщених осіб на період воєнного стану. В цьому випадку компенсація становить 8 тисяч на гривень, тривалість компенсації 3 місяці. Якщо особа має ще і групу інвалідності, в такому випадку ця компенсація, тривалість такої компенсації буде становити 6 місяців.
За словами Наталії Воробйової, сьогодні установа продовжує працювати у штатному режимі та допомагати мешканцям і гостям Покровської громади у працевлаштуванні.
Наразі Покровський міський центр зайнятості Донецької області працює у дистанційному режимі. Наші фахівці проводять прийом тричі на тиждень у приміщенні ЦНАПу. Це понеділок, середа та п'ятниця. Для того, щоб набути статус безробітної особи, необхідно звернутися або особисто у ці дні, або за допомогою мобільної дії, або за допомогою сайту Державної служби зайнятості, зареєструвавшись в особистому кабінеті.
Аби отримувати щомісячну допомогу по безробіттю, мешканці при подачі заяви мають мати при собі певний перелік документів.
Паспорт, код, трудова книжка, документ про освіту та документ військово-обліковий документ для військовозобов'язаних осіб.
Отримати консультацію щодо тих чи інших питань мешканці можуть за номером телефону 0800 33 61 67.